Люди в нашій галузі, вони всі здебільшого ентузіасти. Я навіть не про себе можу сказати, а про всіх, з ким я працюю вже достатньо велику кількість років. Для мене було, напевно, місією і мого життя, і життя всієї компанії популяризувати настільки читання, щоб книжка була просто не те, що першою, але необхідністю в житті. Я за фахом хімік-аналітик і я за фахом судмедексперт. Я практично не працювала за фахом, тому що в мене вже тоді почалися книжки в моєму житті. На той час цікавість до книжок була настільки велика, що не було проблем з продажем книжок, була проблема з нестачею книжок. І мені просто було цікавіше займатися тим, чим я займаюся, власне, все своє життя. Ідея виникає раптом, ідея виникає завжди з якогось тренду, або з якоїсь ситуації, або з якоїсь позиції, коли ти щось хочеш сказати, коли є що сказати світу. Коли ця ідея перетворилася на книжку, далі автор пише синопсис, узгоджується зміст для того, щоб ми всі вирівнялися і бачили це однаково. Далі автор пише текст, або ми купуємо авторські права за кордоном. Якщо це авторські права за кордоном, то ми перекладаємо, якщо наш текст, то ми одразу починаємо редагування. І в тому, і в іншому напрямку велика достатня робота редактора. Після редагування далі йде чітка, далі йде верстка, далі коректура, далі чітка верстка. В общем, багато-багато видавничих процесів. І врешті-решт у нас виходить оригінал-макет. Це електронний файл, який ми здаємо в друкарню. На цьому закінчується робота видавництва як юрособи. Тобто оце видавництво. Далі книжка йде в дистриб'юцію, далі вона може йти в декілька каналів. Це може бути, якщо це паперовий носій, офлайн-книгарня, де ми зараз з вами знаходимося, це може бути B2B, тобто ми оптом продаємо клієнтам, нашим партнерам, або це може бути наш інтернет-магазин, або будь-який інший інтернет-магазин, або це може бути цифровий носій, або це може бути аудіо. Ну, тобто далі вже книжка починає жити своїм життям. Авторське право, авторська ліцензія працює таким чином, що якщо ми її купуємо в Україні і українською мовою, то вона ексклюзивна. Тобто жодне інше видавництво не може видавати цю книжку. Це дуже добре. Але, звісно, велика кількість є піратів, і ми нарахували десь колись, і навіть купили ці книжки, які пірати спіратили в нас, і ми нарахували тільки наших книжок 72 найменування. Це величезна кількість. Наш переклад просто вкрадений.
Автор не отримує роялті, закордонний автор або наш український автор, і в той, і в іншій ситуації це дуже-дуже погана річ. Це просто дуже великий удар по видавництву. Ми змогли довести, що ці книжки піратські, що авторські права у нас. Ми змогли це підкреслити нотаріально. У нас є чеки, у нас є підрахунок втраченої вигоди. Автори мають розуміти, коли вони йдуть в видавництво, що видавництво їх захистить. Тому ми прям дуже слідкуємо за цим. Зараз наш книжковий ринок не в найкращому стані. Моя задача зараз, щоб видавництво «Vivat» вижило, щоб воно зростало, щоб книгарні відкривалися. Врешті-решт, ми живі, незважаючи на те, що ми з Харкова, ми розвиваємось, ми відкрили велику кількість книгарень. У нас кожен рік виходить десь 300 новинок. Ми купуємо права на новинки, які ще не написані навіть. І це ознака нашого оптимізму і віру в перемогу, перемогу всій країни. І те, що ми тут надовго. Я пишаюсь тим, що мені вдалося побудувати команду, і це насправді одне з найважчих таких речей. У нас в команді багато креативних людей, ідей отак от. А от знайти людей, які зможуть довести ці ідеї до кінця, їх насправді не так багато. Знайти людей, в яких багато таких софт-скілів, які допоможуть спрацюватися разом. І в цьому унікальність команди, що незважаючи на війну, незважаючи на те, що ми працюємо четвертий рік віддалено один від одного, у нас 300 людей. Ми всі разом, нам хочеться бути разом. У нас планів дуже велика кількість, вони дійсно у нас амбіційні. Ми будемо розвиватися в різних напрямках. Зараз у нас десь близько 30 країн, з якими ми працюємо, це достатньо велика кількість насправді. І дуже важко нам достукатися до країн, в яких все добре, все спокійно, все налагоджено. Нам би хотілося, щоб читали наші книжки про війну. Для нас важливо, щоб голос наших українських авторів прозвучав за кордоном. Хотілося б, щоб країни більше на нас звертали увагу. І дуже б хотілося, щоб не через війну, а через нашу перемогу.
Говорячи про видавничу сферу, ми завжди говоримо про сферу, яка напряму пов'язана зі створенням інтелектуальних творчих продуктів. Тому що видавництва працюють з авторами, видавництва створюють книги, видавництва створюють те, що сьогодні в Україні є предметом національної гордості. І в цьому сенсі, певно, мені надзвичайно приємно говорити про видавництво «Vivat», видавництво, яке також відомо в усій Україні, відомо за кордоном своєю роботою, своїми величезними випусками, своїми фантастичними авторами і своїм героїзмом.
Vivat працює в Харкові. Вся Україна писала Vivat слова підтримки, коли її продукцію в 24-му розбомбили в Харкові на складах. Це видавництво, яке залишається працювати в Харкові і буде там працювати, тому що воно пишається місцем свого походження, місцем свого створення і місцем свого розвитку. IP-офіс достатньо багато уваги приділяє питанню захисту авторських прав, і недаремно в минулому році ми спільно з видавцями проводили спільні кампанії, свої інформаційні кампанії, спрямовані на те, щоб не допускати піратство в видавничій галузі. Видавництво «Vivat» – це ще приклад відповідального ставлення до інтелектуальної власності через призму брендування, тому що це приклад видавництва, яке має відповідну торговельну марку, який розуміє, що захист продукції йде не через призму лише авторсько-правової роботи, але й також через інші інструменти, які надає сфера інтелектуальної власності. І в даному разі якраз використання торговельної марки – це найкращий приклад захисту своєї продукції. УКРНОІВІ цінує наше співробітництво із Українським інститутом книги, із нашою асоціацією видавців і розповсюджувачів книг, тому що ми розуміємо, що той інтелектуальний продукт, ті книжки, які сьогодні друкуються, це те, на чому буде розвиватися українська нація, від чого ми можемо відштовхуватися, говорячи про те, що ми віримо в українців як в дуже високу інтелектуальну націю.